Вітаю всіх на своєму каналі Зелена метушня. Сьогодні нарешті добралися до цієї ділянки. Будемо вивозити оцей ґрунт для того, щоб вирівняти тут площину і в подальшому посіяти тут травичку, яка буде так під-, відокремлювати і гарно компонувати до моїх рослин, які будуть обабіч цієї галявинки. Зелена трава завжди підкреслює композиції. Це як фон для моїх рослин буде. Я вже третє літо чекаю, коли зможу посадити тут і на центральній галявині газон. Але дуже багато роботи для цього треба. Вирівнювання землі – це не також легко. А якби тільки цим займатися, а так часу, час ми витрачаємо на зовсім інші влітку роботи. Тож поїхали. Сьогодні хочу приступити до роботи в цій зоні. Це зона йде вздовж нашого старого туалету, душу. Ми не прибираємо, оскільки ще воно згодиться нам. І ось в минулому році я вже почала тут викладувати доріжку з каменю. Це бутовий камінь. Мені дуже сподобалось. Клала я на землю. І ось цю ділянку треба буде доробити. Попривозили трохи каміння. Якраз після дощиків земля гарно розсипається, буде гарно тут працювати зручно і не так важко, бо влітку у нас просто каменюка. Бачу, що один камінець присів, його замулило ґрунтом, треба буде підняти. Отакі бувають помилки, але їх не важко виправити, тому що каміння лежить по ґрунту, не по бетону, не по відсіву. Дуже буде легко справляти такі помилки. І в подальшому я хочу, щоб доріжка, яка ось сюди на майбутню галявинку зворачує, то також тут повикладувати каміння. Сподіваюся, що те каміння, яке у мене є, що мені його вистачить. Тож побігли працювати, покажу проміжуточні від-, відео і покажу, що з цього вийде, якщо ми встигнемо нарешті це зробити в цьому сезоні. Ось якось так відбила спочатку край доріжки, щоб по рівню була з цими залишками бетонної доріжки в рівень з нею.
Вже дві тачки великих будівельних звідси вже землі вивезли. Копаю далі, приміряю каміння. Якщо не буде підходити щось, буду перекладувати, міняти місця. Праця така клопітка і творча. Ну що, працюємо далі. Ось вже виклала обидва краї доріжки. Тепер буде потрібно заповнити серединку. Вже потрохи почала забивати між камінням ґрунт, щоб вони не хиталися. І ще поясню, чому я хочу саме на ґрунт садити. Чому не на бетон, чому не на гранвідсів. В цих доріжках, я сподіваюся, що в майбутньому буде рости між камінням, в цих швах між камінням буде рости мшанка. Мені дуже подобається, бо вона нагадує такий мох лісовий. І я повисаджую. Ось така клаптичок зеленої є. І в цьому році, хто бачив мою розпаковку, то я придбала ще жовтої такої ауреи мшанки. Хай розмножується. У мене таких а, мшанок понасівалося багато по ділянки. І я повисаджую, а потім вона і сама понасівається між швами, і буде все це так гарно і природньо виглядати. Ну, поїхали заповнювати серединочку. Ну, ось нарешті жіночі тендитні ручки доробили оцю кам'яну доріжку. Трошки позгрібала, позамітала, щілини позаповнювала. Пролити не проливаю, бо зараз вода відключена. Можливо, пройдуть дощики, прольють, а можливо, наступного разу все це всядеться і буде виглядати більш гармонійно. Дуже така робота втомлювана. І ось там поворот, і все це повинно бути з каміннячка. І виходити на мою галявинку.
Отак з галявини вже яскраво так виглядають мої гортензії волотисті. І вгадайте, червоніє який сорт гортензії? Такий бажаний, такий рекламований. І він дійсно вражаючий. Думаю, ви здогадалися, що це ренсам. Гарнючий. Садок ввечері. Так, попрацювали, але ще залишилося нам вигребти трохи землі. Ось чоловік тут вивіз, я вже не знаю, кілька десятків тачок. Зараз йому допоможу і поїдемо додому. Дякую, що допомагаєте мені трудитися, додаєте наснаги. До наступних відео.